Романе, бойова гра, рахунок один один. Чи задоволені таким результатом, чи взагалі задоволені грою від своєї команди? Декілька слів по матчу.
Ну, скажу, що бойова нічия в таких умовах хлопцям, що одній, що другій, іншій команді дуже тяжко в таких умовах грати, дуже жарко, спека. Тому, в принципі, ну, звичайно, задоволений буду тоді, коли буде <laughs> команда перемагати, а нічия, ну, один бал в скарбничку. Гадаю, що нам потрібно награвати ще, склад зовсім інший, плюс знову з Михайлом Сидорком, бачите, травма, то вилучення, щось якось пішло трохи не так. Плюс не було ще одного нашого лідера, це Зуба Максима. Тому скажу, що, в принципі, задоволений те, що змогли відігратись. Тобто характер проявляємо, це найголовніше зараз.
Десь так, на мою суб'єктивну думку, трішечки ваші гравці були гостріші. Якби раніше змогли гол забити, чи були б більші шанси вирвати сьогодні перемогу?
Ну, звичайно, коли ти пропускаєш, то тобі потрібно більше додавати в атаці, а коли ти забиваєш, то в захисті і суперник розкривається, то, звичайно, було б набагато краще грати <laughs> при рахунку один нуль на нашу користь. Але знайшли сили, ще раз скажу, дуже великим хлопцям дякую, дуже дякую, тому що такі, як Максим Ганджа, прийшов до нас, він веде за собою, він допомагає пацанам, підказує, тому це, це головне, що всі слухаються і є один колектив, який йде до своєї мети.
Власне, останнє моє питання якраз про Максима Ганджу. Особисто, на мою думку, він сьогодні найкращий гравець матчу. Солодким презентом організатора іншого гравця ви, ви нагородили, а ви кого відзначите?
Ну, ще раз <laughs> повторюсь, це команда, бойовий дух. Максим на то він і лідер, щоб вирішував такі завдання. Саша другий матч, Русін показує, що він дійсно почав грати на стовба, то, що від нього потребується. У нас вилетіли <laughs> два стовба, це Лісняк Максим та Шок, <laughs> як ми його називаємо. Тому складно грати, коли ти награєш повністю гру на, на стовба, а його немає. Тому Саша зараз справляється. Ну, і Сашко Дорожка – це наш головний інженер компанії, який працює над собою постійно, постійно, постійно. І він досягає якось декілька, якісь успіхи вже в нього є.
Дякую.
Будь ласка.